Або у ЦНАПі. Наприклад, оцифрували справу людини і видно, що вона оновлювала дані 10 років тому. Перш ніж викликати її для уточнення інформації з реєстру «ОБЕРІГ», подаємо запит до інших реєстрів, щоб отримати актуальні дані, пояснила заступниця міністра. Військовозобов'язані отримують доступ до реєстру «ОБЕРІГ» через електронний кабінет. Останній Міноборони має запустити цього місяця. Раніше анонсувалось, що це буде 18 травня, дата набрання чинності законом про мобілізацію. Реєстр «ОБЕРІГ» – це електронна база даних про військовозобов'язаних, призовників, резервістів, потрібна для ведення військового обліку. «ОБЕРІГ» автоматично наповнюється інформацією з різних державних реєстрів, а також даними, зібраними працівниками ТЦК. Щодо цього реєстру робив адвокатський запит до Міноборони, надали мені відповідь. Якщо буде за можливість, я його прикріплю тут у відео, коли він був створений, як він діє. Тобто там послався нас Міноборони на нормативи і зазначив, що з 2017 року